На краю лісу чарівного портал у всесвіт потойбічний. Колись прорватися із нього хотіли зло і морок вічний. Та вартові тяжким двобої портал закрили назавжди, скувавши разом із собою великі скупчення орди. Існують тексти в книгах вічні, що все це можна відновити. Для цього камені магічні в портал потрібно встановити. Смарагд, захований під дубом, зелений кольору трави, сапфір скував Нептун тризубом під куполом озерної води. Ось ці два камені завчасно братам потрібно віднайти, щоб полум'я батьків не згасло та заповітної сягнуть мети. І дуб у списку першим був, який смарагд в собі сховав, та старший брат його відчув, немов той камінь призивав. Той клич до океану їх привів, і це початок був, а не кінець. На горизонті ледве майорів з чарівним дубом острівець. І старший запитав, коли присів, як же дістатись нам туди? Та менший миттю відповів, в пригоді стануть нам кити. Призвав він магію води та повідомлення послав. На березі з'явилися кити, і караван до острова помчав. Коли смарагд вже був у руках, найменший брат приліг поспати. Тоді й побачив він у снах сапфір, як можна відшукати. Сапфір знаходився в горах, закритий озером на дні, та долетить туди лиш птах, минувши скали ті страшні. Звернувся старший в небеса і призвав птахів великих. Польоту їм відкрились чудеса та вид гір і земель диких. Забравши з озера сапфір, брати нарешті відпочили. Поспавши в підніжжя гір, всі свої сили відновили.